Якщо у вас сверблять руки і ви не знаєте, куди... Ай! Можна? І спробуємо. Якщо у вас сверблять руки і ви не знаєте, куди подіти творчу енергію, спробуйте декупаж. Сьогодні ми поближче познайомимось з ним і спробуємо робити листівку власними руками. Декупаж – слово не наше, а французьке. Означає воно декорування, тільки особливе, шляхом наклеювання на якийсь предмет спеціальної наліпки. У цього мистецтва довга історія, і я вам її точно не розповім. Скажу лише, що за однією з легенд декупаж народився в Китаї. Бідні люди заздрили імператору, у якого все було прикрашене коштовностями, і придумали значно дешевший вид декорування. Звичайно, я не китайський майстер декупажу, але сьогодні спробую прикрасити цю пляшку. Разом з майстринею декупажу ми сьогодні будемо прикрашати, або, як кажуть, декупажити пляшку. Нікому не потрібно і навіть не гарно. Але повірте, така вона тимчасово. Пані Наталю, а як ми сьогодні будемо прикрашати пляшку?
Будемо робити в техніці декупаж. Для того використаємо серветки паперові, зробимо основу на пляшці і будемо виконувати таку роботу. Декупаж.
А скільки приблизно часу це займе?
Якщо враховувати час, який ми затратимо на виконання, то приблизно буде година. Нам треба і почекати, коли фарба висохне, і тоді наносити малюнок і декупажити клеєм. Година часу – це нормально для роботи з такою пляшкою.
Клей ПВА, пензлики, губка, салфетки, ножиці та пляшка. Ось і все, що нам потрібно для декупажу. Але ні, вибачте, я помилилась. Ще нам потрібно знати, як усе це зробити. Отже, спершу акрилову фарбу губкою наносимо на пляшку. Чекаємо, щоб фарба висохла. Беремо серветку з візерунком, який сподобався. Ділимо на тоненькі секції, відщипуємо або відрізаємо ножицями і переносимо на пляшку. Ніби все просто, але є декілька секретів. Щоб клей наносився краще, потрібно його розвести з водою.
А що можна задекупажити, окрім пляшки?
Все, що вам заманеться. І писанки можна робити, і коробочки, і навіть горнятка, мисочки, тарілочки. Тобто всі речі, які можна оздобити, їх можна робити. Навіть клавіші для комп'ютера можна продекупажити, навіть такі речі. Головне, щоб потім покрити лаком і якісно трималося все.
Наша пляшка стала справжнім витвором мистецтва, і її не соромно подарувати навіть найвибагливішій модниці. Але який подарунок без листівки? Стоп! Якщо ми пляшечку задекупажили самі, то з листівкою власноруч все буде значно простіше. В цьому мені допоможе Остап, син пані Наталі. Листівку можна створити просто фантастично, прикрасити її всім чим завгодно і вирізати з неї будь-яку форму. Думаю, так далеко я не зайду і почну з найпростішого.
Зробити листівку дуже легко, причому у нас є готові формочки. Тож приступимо, Наталю.
Є така гра камінь, ножиці, папір. Каменю немає. Є ножниці, папір і клей. Пляшка та листівка готові. Тепер можна спокійно йти в гості. Все виявилось дуже просто. І вам раджу. До побачення!